Хоча б. І звісно, що їм війна як мати рідна, і хай би вона була ще 10 років. Но нам з вами потрібен мир, тому що гинуть наші з вами близькі та рідні, їхні ж не гинуть, так же ж? Тому, друзі, дивіться, не потрібно тут виписувати, що все пропало. Все одно має бути мир. Ми маємо провести вибори. Ми маємо вибрати собі владу, яка буде відстоювати наші інтереси. Це можливо. Сьогодні електоральне поле зачищене абсолютно від цих партій, старих їх не буде. Прийдуть нові. Дивіться, що вони обіцяють. Реальні речі обіцяють, реальні речі декларують. Знаєте цих людей, довіряєте, голосуйте. Ні, не голосуйте. Не голосуйте за гречку, не голосуйте за гроші, не голосуйте за тих, кого показують тільки по телевізору. Розумієте, про що я? Тому, друзі, готуємося, нікуди ми не дінемося.